Палкі суперечки з приводу двох перевізників 46-го та 74-го маршруту розгорілися під стінами мерії, а пізніше в одній із залів міськвиконкому. Компанія Дмитра Довбуша «Бастур» працює на цих маршрутах без ліцензії. Проте у злочинах звинувачує свого колегу Сергія Степаненка, власника компанії «Профтаксі-1».
Ездят по ночам по домам, угрожают. Только не приходи к нам, на новую фирму.
Конфлікт намагалися вирішити представники управління транспорту, Народна рада, перевізники та водії маршрутів. Сперечалися 4 години. На захист незаконного бастуру вступилася Народна рада. Ситуація з двома перевізниками на одному маршруті створює аварійні ситуації. Єдиний законний метод вирішення цієї проблеми – проведення тендеру. Але провести його раніше травня неможливо, пояснює юрист. Але це не влаштовує Довбиша.
Предложение в том, чтобы все лицензиаты участвовали в конкурсе в порядке, установленном Кабинетом министров. Закончится судебный процесс, пожалуйста, давайте проводить конкурс и участвовать.
Але Степаненко, власник таксомоторної компанії, вносить свою пропозицію.
Автомобили и людей, которые по ошибке перешли в Бастур, я трудоустрою. Первое предложение до проведения тендера.
Власника Бастуру Дмитра Довбуша і такі умови не задовольняють.
Предложение, что люди, которые работают в предприятии «Бастур», имеют возможность вернуться на предприятие Степаненко на 46-й маршрут, доработать до тендера. Понятное дело, что «Бастур» останется без техники, но это такое дело.
Нет, не без техники. Такая техника должна остаться, а люди должны перейти.
А, только люди, без автобусов.
Конечно.
Да, только водители. А, я не про. Поэтому у вас другие предложения есть?
Нет. Я
Тогда вы можете забирать трудовой коллектив и уходить.
Хорошо, пожалуйста.
Дмитру Довбушу довго намагалися пояснити, що на законних підставах вирішити його проблему неможливо. Без ліцензії він не має права перевозити людей.
Неважно, кого вы подставляете людей.
На вашей стороне закон. На нашей стороне правда.
Просто. Закон не на вашей стороне. Вам представитель Укртрансинспекции сказал, что вы нарушаете закон.
Штраф Штраф на водителя 1700. А на предприятие.
Цього разу згоди так і не дійшли. Вирішили зібратися наступного дня та вирішити, чи надавати Дмитру Довбушу дозвіл на перевезення пасажирів, не чекаючи проведення тендеру.
Ситуацию каким-то образом дать им возможность работать. Но в итоге это есть заказчиком перевозок выступает исполнительный комитет города Запорожья. Они принимают окончательное решение по факту, что делать дальше.
Ольга Тетенич, Марія Дімаровська, Євгеній Нартов, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».